Серія «Нова українська школа», літня школа-гра із 4 у 5 клас. Частина перша. Влітку теж потрібно займатися, кажуть педагоги. Влітку не хочеться займатися, кажуть діти. Звісно, і ті та інші мають рацію. Тому ми створили такий посібник для занять улітку, щоб усі були задоволені, і діти, і вчителі, і батьки. Вчителям та батькам не доведеться витрачати час на пошуки матеріалу для повторення вивченого дитиною протягом навчального року. А школяр отримає можливість не тільки повторити і закріпити вивчене, а й розширити власний світогляд. На кожному розвороті зошита вміщено невеликий обсяг, цікавий текст, що містить пізнавальну інформацію не лише для дитини, а і для батьків. Незвичайні за формою завдання з математики діти сприймають як гру. Однак їх достатньо, щоб школярі протягом літа не втрачали обчислювальних навичок. Логічні задачі та завдання на кмітливість під час звичайного шкільного уроку не всі розв'язують легко та швидко, а в літньому зошиті кожен приділить їм належну увагу. Вправи з української мови невеликі за обсягом і нестандартні за формою, але вони можуть допомогти узагальнити і закріпити здобуті протягом навчального року орфографічні та пунктуаційні навички. Загалом літня школа-гра не складна, не нудна і пізнавальна. Давайте трошки погортаємо. Так. Якого типу тут є завдання? Вибери правильну відповідь. Треба вибрати правильну. Читаємо спершу текст, тоді вибираємо правильну відповідь. Пошир речення прикметниками. Тобто тут одночасно йде вправа на логіку, українська мова, розшифруй слово зліва. Це дуже, дітки дуже люблять такого типу завдання. Математика, логіка, цікава інформація про магнітні поїзди. І так на кожному розвороті в нас є вправи із різних-різних предметів. І неймовірна пізнавальна інформація. Наприклад, чи знаєте ви, як часто харчуються крокодили? Почитайте, будете знати. Або про невидиме світло, або про нечутні звуки, тобто ультразвуки. Чи чому вночі всі кішки сірі? Проводимо стрілочки, заповнюємо числові колонки, робимо вправи і заняття з української мови. Багато-багато всього цікавого, але цього зошита вистачить лише на пів літа, адже це частина перша.
Тому починається літо, купуєте першу частину, швиденько, швиденько все-все робите, читаєте і йдете в крамницю по другу частину. Літня школа-гра із 4 у 5 клас. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.